Новий рік через гори, через ліс. Дід Мороз ялинку ніс. Намагався не трусити, щоб голки не розгубити. І яка ж вона чудова, уся сяє та блищить. У гірляндах кольорових серед залу в нас стоїть. Хай же рік новий приносить все, що бажане всіма, те, що кожен з нас попросить, те, чого іще й нема. І снігуронька маленька закружляла серед всіх. Щастям сповниться серденько, залунає срібний сміх.